Всім привіт! В попередньому відео про заброшки я казав, що тут ще є декілька якраз заброшених будівель, і тому я вернувся, можна так сказати, і щоб показати їх вам теж. І ось перша вже заді мене, як ви можете навіть отсюди побачити, там нічого цікавого немає, просто там тут ось був пожар, не знаю, чи це він був до того, як тут все було закинуто, чи після. Но ось ви можете побачити, тут багато згорілого. І також тут по сусідству з цією заброшкою є он та, якраз, що ви бачите. І там точно така сама ситуація. Тому в ці заброшки я не піду, так як ви самі бачили, що в них цікаво нічого немає. І тут є також ще декілька заброшок, які я зараз перевірю. І у них всіх, як я ось бачу зараз, криші немає, валилися вже. І сподіваюся, що там хоч щось ще уціліло. Ось вони якраз, як бачите, тут нічого цікавого нема. Ну, також тут ще є, і їх я вам теж покажу. Тому зараз переходжу до тих заброшок якраз. І так, підійшов я ось до цієї заброшки, якраз неподалік тієї першої, біля якої я розказував. І тут ось так само все покинуто. Зараз зайду всередину. Також ось ще одна заброшка, про яку казав, що там нічого цікавого нема. А тут ще й трохи палівно заходить, так як тут ось дорога якраз і ходять також тут люди навпрошки якраз там. І ось що тут всередині. А тут один мусор. Дуже багато мусора. Ще й. І нічого цікавого тут, як ви бачите, немає. На жаль.
Тільки от на мусор один і все. Тому зараз подивлюся, чи ще десь тут є заброшки, і їх ще покажу. І так, народ, тут уже більше таких заброшок немає. І навіть якщо є, то ви самі бачили, в них тут нічого такого цікавого не буде. Тому на цьому я буду вже закінчувати. Всім пока.